Шановні глядачі, продовжуємо передачу «Історичний календар». Сьогодні вона присвячена видатним людям нашого краю, іменами яких перейменовуються вулиці. Ви знаєте, що це питання було поставлено не випадково. Справа в тому, що вулиці якраз були дуже інформативними з точки зору радянської пропаганди, і давно треба було міняти ці назви, тому що зовсім інші герої сьогодні в українського народу. Тим більше після російської агресії тих радянських героїв ми просто не повинні сприймати, тому що це герої вже чужої держави. І ось сьогодні можна говорити, що відбувся оргкомітет, прийняті дуже цікаві пропозиції, дуже багато наших земляків буде тепер увічнено в назвах вулиць, відомих людей України. Ну, можу сказати, що, наприклад, в нас в цьому році виповнюється ряд ювілеїв по історичному календарю. І до цих ювілеїв ми вже можемо сказати, що будуть названі вулиці. В минулому році був ювілей митрополита Андрія Шептицького. І була пропозиція, так як це в минулому році починалося, назвати його іменем одну з вулиць. І ось в пропозиціях оргкомітету вирішено вулицю Дзержинського перейменувати на провулок митрополита Андрія Шептицького, відомого діяча в історії України. Ще одна з центральних вулиць мікрорайону Кам'янка, яка називалася вулиця Ілліча, буде перейменована на вулицю Андрія Ковбасюка, нашого повного кавалера орденів слави, який народився в тому мікрорайоні, який війшов в історію як український розвідник і сидів в березьких концтаборах за те, що захистив абсолютно чужу собі жінку. Ще один наш діяч буде відзначений в назві вулиці Котовського. Це В'ячеслав Чорновіл, один з творців нашої незалежності, який був символом боротьби за незалежність у той період, коли тільки Україна відновлювала свою державу. Ряд вулиць отримають, можна сказати, старовинні назви. Наприклад, біля замку є вулиця Кірова. Колись вона називалася вулиця Замкова. Комісія вирішила залишити цю історичну назву за цією вулицею. Колись вона оперізувала Липовецький замок, знаменитий замок, біля якого сталася відома Липовецька битва 1651 року, про яку ми скажемо пару слів пізніше. Земляки також увічнені у вулицях Пролетарська та вулиця Лазо. Наприклад, вулиця Лазо Там планувався інший варіант, але йдучи на зустріч мешканців цієї вулиці, їй було дано назву, чи пропонується дати назву, вулиця Олександра Кукурузи. Олександр Данилович Кукуруза – це керівник Липовецького підпілля, який тут утворив підпільну групу, яка поширилась на весь район. Він був по-звірячому вбитий якраз у березні 1943 року, правда, вже в Вахнівці, але похований в Липівці. Там він зростав, там він жив на цій вулиці. І ось тому вулиця Лазо перейменовується на вулицю Олександра Кукурузи. А іменем Юліуса Струтинського, відомого польського письменника, який народився в Липівці, буде названа вулиця Пролетарська. Також ми маємо земляків в назвах інших вулиць. Наприклад, вулицю Фурманова перейменовують на вулицю Андрія Новодворського. Це теж відомий письменник, тільки вже російський. Родився в Липівці. Разом із Некрасовим він працював в журналі «Отечественні записки». Як ви знаєте з історії, цей журнал критикував гостро царизм. І якраз вулиця Новодворського сьогодні буде лежати біля вулиці Некрасова. Так як вони співробітничали в журналі, так і в Липівці вони будуть поряд, ці два імені. Ряд вулиць отримали імена наших героїв Другої світової війни. Ви знаєте, що був з Липівця такий липовецький комдив Валентин Вруцький, який на малій землі повів свій полк в атаку і фактично перший з усіх полководців відігнав фашистів, почав, можна сказати, наступ. Про нього особисто згадував колишній генеральний секретар Леонід Брежнєв в своїй книзі «Мала земля», тому що всі захоплювалися мужністю нашого земляка, липівчанина. Ім'я Валентина Вруцького пропонувалося вулиці Фрунзе, де колись і жили Вруцькі. Але хтось дав пропозицію назвати вулицю Фрунзе вулиця Квітуча. Можна сказати, що ми трошки з гумором це сприймаємо. Хто знає цю вулицю, ми знаємо, яке там важке покриття. Але, як сказав міський голова, це хай авансом будемо говорити жителям, щоб вони дійсно перетворили цю вулицю Квітучу. А вулицю Валентина Вруцького буде теперішня вулиця Жукова, радянського полководця, який сумно війшов в історію як полководець втрачених солдатських життів, який гнав солдат під вогонь, не забезпечуючи ніякого прикриття. Як сказав колись Ейзенхауер, якби в нас були такі полководці, ми б їх розстрілювали. Тому що він розміньовував, наприклад, мінні поля, пропонував розміньовувати не танками, а солдатськими життями. І тепер ця вулиця буде Валентина Вруцького, нашого липовецького комдива.
З'явилася в нас вулиця і Любові Муравської. Вона народилася на Скакунці, перша з липівчан заслужена артистка України, широко відома за межами України, яка гастролювала по всьому світі, по Європі. І ось тепер в честь її ім'я буде носити вулиця теперішня Максима Горького. Це тепер буде вулиця Любові Муравської на Скакунці, недалеко від того місця, де народилася наша заслужена артистка України. Хочу сказати, що отримали свої імена і наші земляки, герої АТО, які загинули і здійснили подвиг, захищаючи нашу рідну Україну далеко за межами рідного району. Тепер вулиця Одеська буде називатися вулицею Романа Грушка, а вулиця Свердлова із провулками буде вулицею Володимира Полупанова. Це ще одне свідчення того, що ми шануємо наших земляків, які полягли за волю і незалежність України. Деякі із наших містян не сприйняли, щоб вулиці їхні носили імена наших славних земляків. Наприклад, вулицю Галана пропонувалося назвати іменем Генріха Літинського, нашого славного липовецького композитора, який був учителем відомого піаніста Давида Ойстраха і колишнього голови спілки композиторів СРСР Тихона Хренникова, дуже відомий професор музичний у своїх колах. Жителі вулиці Галана підписались під пропозицію, щоб назвати цю вулицю вулиця Родинна. Ну, назва, ви бачите, загальна, вона підходить до всіх. Напевно, краще було б вулиця Літинського, тоді б вона мала своє обличчя, але поки що так вийшло, що люди не розібрались. Так само вони не розібрались ще з одною вулицею. Мається на увазі вулиця Чкалова. Зразу навіть не стояло питання про її перейменування, але потім вияснилося, що Чкалов, такий дуже розрекламований міф радянської епохи, насправді був заступником Єжова по авіації, був сексотом, секретним сотрудником від цієї організації. І, звичайно, що таке ім'я не можна було лишати на карті Липівців. Пропонувалось назвати її вулицею Ореста Іскри, заслуженого вчителя України, який жив на цій вулиці. Жителі вулиці підписалися під пропозицією назвати її вулиця Липова. Ну, назва трошки дивна, тому що лип нас по Липівці багато, і саме менше їх якраз на цій вулиці. Там в основному вулиці, можемо назвати її вулиця Абрикосова, тому що абрикос там більше. І тим більше ця назва має подвійне значення. Липова – це значить, ви знаєте, підробна. Ну, раз жителі захотіли, звичайно, ми їм це залишили, але я думаю, що назва трохи невдала. І вулиця Ореста Іскри, вона б краще звучала і відповідала реаліям, тому що він там дійсно жив, побудував там будинок. Одну із наших найбільших вулиць, вулицю Щорса, Пропонувалось назвати вулицею князя Януша Острозького. Людина непересічна, яка зробила Липовець містом, яка дала йому назву Липовець, бо до того ми називалася Айсин Верхній, яка збудувала тут замок, і яка дала Липівцю магдебурзьке право на 30 років раніше Вінниці, від чого він почав розквітати, був півтора рази більше Вінниці, дійсно заслуговує, щоб бути на мапі міста. Жителі цієї вулиці не зрозуміли величини постаті князя і пропонували назвати свою вулицю вулиця Соборна. Так як ця назва недоречна, тому що на цій вулиці собору нема, а всі соборні вулиці носять назви саме від собору, то ми пішли на зустріч мешканцям цієї вулиці і трохи в зміненому вигляді. І тепер ця вулиця буде вулиця Соборності. Назва не випадкова, тому що раніше, тут, де тепер військкомат, була колись Липовецька міська повітова рада. І саме тут, в 1917 році, засідала ця Липовецька повітова міська рада, яка отримала телеграму про утворення Української Народної Республіки з Києва, підтримала це рішення і під орудою голови повітової ради Василя Химерика, який також був і членом Центральної ради, прийняла теж цікаве рішення про те, що в Липовецькому повіті утверджується влада Української Народної Республіки. Сам Михайло Грушевський дуже цінив Василя Химерика. Він був п'ятий в списку його селянської партії, і тільки потім події громадянської війни і вторгнень не дали розвинутись нашій Українській Народній Республіці. Так що вулиця Соборності відображає історичний факт, що саме тут працювала наша Липовецька повітова народна рада і член Центральної ради Василь Химерик. Але вулиця Острозького на мапі Липівця з'явилася. Так буде перейменована вулиця Островського. Тобто воно і співзвучно, і князя ми ж свого все-таки вшануємо, тому що саме від нього йде і місто, і Липовець, і, до речі, Магдебурзьке право. На жаль, Магдебурзьке право в нас не знайшло відображення, так як у Вінниці. Ви знаєте, вулиця Першотравнева у Вінниці названа Магістратською, в честь того, що Вінниця мала магдебурзьке право, свій магістрат. У нас теж є вулиця Першотравнева, і теж можна було б її назвати, наприклад, Магдебурзькою, в честь набуття Липівця Магдебурзького права, тим більше раніше Вінниці. Ну, це, напевне, ще справа майбутнього. І останнє питання, до якого я хотів звернутися, це списи, які ламаються на перейменуванні вулиці Калініна. Вулиця, що йде до мосту через річку Соп на передмістя Гайсин, має особливе значення. 10 років тому саме цією вулицею козаки з усієї України пройшли до мосту через Соп, де встановлено пам'ятний знак на честь дуже відомої події Липовецької битви 1651 року. В березні, а це якраз буде ювілей 365 років тому, Козацьке військо під проводом полковника Йосипа Глуха вдарило на польський авангард, який йшов звідси сюди з Вінниці, і повністю розгромило його. Після цієї перемоги було знято облогу з вінницького полковника Івана Богуна. Але Липовецька битва була кульмінацією цієї зимової кампанії 1651 року. Ще 10 років тому прозвучала пропозиція назвати цю вулицю, якою рухались козаки, яка веде до цього козацького знаку, вулицею полковника Йосипа Глуха, творця Липовецької перемоги. І депутати повинні, звичайно, вирішитися або над цим варіантом, який відображає нашу славу, нашу історію, наші реалії, і пропозицію окремих громадян, які чомусь хочуть бачити цю вулицею Свято-Покровську. Назва, на мою думку, недоречна, тому що храма там немає, а слово «свято» всує не вживається, як говорить Біблія. Тому, звичайно, що треба назвати цю вулицею імені творця Липовецької перемоги, полковника Йосипа Глуха. Перейменовувати вулиці треба мати відповідну підготовку. На жаль, у нас ще в багатьох живе так званий совкізм, коли ми привикли бачити ідолів і коли ми просто міняємо інші імена за принципом ідолізації. Коли раніше були ідоли Ленін, Кіров, там Калінін, то сьогодні в нас інші ідоли з усіх сторін України, які ніякого стосунку до Липівця не мають. Тому я прибічник того, що імена повинні бути місцеві, які пов'язані з нашим містом, а не десь взяті зі сторони, тому що це комусь подобається. Звичайно, це українські діячі. У нас дійсно, наприклад, з'явилася вулиця Василя Симоненка, відомого письменника. Правда, дехто не зрозумів, думали, що це Симоненка глави Компартії, але бувши Василь Симоненко улюблений поет для декого. Хай вона буде, але, звичайно, в масовому порядку це перетворити не треба, тому що в нас є досить багато наших славних земляків. Наприклад, якщо брати село Зозів, де теж ламалися списи, щоб перейменовувати в різні лісові назви, то там дуже багато цікавих імен. Це відомий український письменник Олекса Шеранговий, це митрополит Василь Липківський, який там правив в місцевому храмі, це Сергій Клименко, герой Радянського Союзу, Юлія Гудим-Левкович, яка залишила в історії Зоза дуже багато великий слід. Зозів тоді був центром всієї художньої вишивки у Європі. І тому нам не треба забувати наших предків, щоб ми не були правниками поганими, як писав Шевченко, а були людьми, патріотами свого краю.